Сьогодні ми з вами підемо на гостини на пташиний двір та познайомимось з його мешканцями. Згадайте, ось тато півень, це мама курка, їх дитинча курча. Вони полюбляють клювати зерно, траву, шукати черв'яків. Давайте згадаємо, що півень і курка вкриті пір'ям. Так? І у них є голова, на голові є гребінець, очі, борідка, дзьоб. І у півня, і у курки є шия, тулуб, хвіст, крила і міцні лапи. Хоч у них є крила, але літати вони не вміють. Давайте згадаємо, як кричить, подає голос півень. А як подає голос курка? Поруч із сім'єю півника живуть інші птахи. Ось тато індик, мама індичка і маленькі індича. Вони також полюбляють зерна кукурудзи, траву, черв'яків. Індик і індичка також вкриті пір'ям, мають хвости, крила і міцні лапи. Подивіться, який індик, у нього гострий дзьоб, довга шия. І він взагалі більший, ніж індичка. А давайте послухаємо, як вони подають голос. Ось так вони белькочуть.
Давайте порівняємо. Ось індик, а ось півень. І у індика, і у півня, дивіться, є голова, а на голові є дзьоб гострий, міцний. І у півня є. Але у півня є гребінець, а у індика немає. І індик більший, ніж півень. У нього великий хвіст. І у півня є хвіст. У індика є крила, і у півня є крила. І подивіться, які у них сильні лапи. І поруч з індиком і півнем іще живуть тато качур, мама качка і їх дитинча каченя. Вони полюбляють їсти зерно, траву щипати і у воді виловлювати маленьку рибку. Давайте послухаємо, як подає голос качур з качкою. Так, давайте ми з вами порівняємо півня і качура. Чим вони схожі? І у півня, і у качура є голова. Але у півня є на голові гребінець, а у качура немає. У півня, подивіться, який гострий дзьоб, а у качура плескатий. У півня є борідка, а у качура немає. Подивіться, який у півня великий хвіст, а у качура маленький. Зверніть увагу, що і у півня, і у качура є крила. Подивіться на їхні лапи. Бачите, вони відрізняються. У півня вони наче пальці, а у качура з перетинками. Тому качуру і качці дуже легко плавати на воді. Качка і качур – це водоплаваючі птахи.
Разом з ними на пташиному дворі іще живе тато гусак, мама гуска і дитинча гусеня. Вони дуже полюбляють зерно і траву. Давайте послухаємо, як подають голос гуска і гусак. Га, га-га-га, гельгочуть як. Так? Подивіться, ось гусак, у нього дзьоб такий більший, ніж у гусині. У гусака і гусині довга шия. Вони також вкриті пір'ям, у них є крила. І подивіться, теж є лапи, так, з перетинками. Давайте порівняємо з вами гусака і качку. Так? Вони майже однакові. Тільки у гусака і у гусині довга шия, а у качки і у качура коротка шия. Подивіться, у них лапи однакові, з перетинками. Тому і гуска, і гусак, качка і качур вміють плавати. Вони називаються водоплаваючими птахами. Отже, на пташиному дворі живе індик, півень, курка, індичка, гуска, качка, гусак, качур. Вони називаються домашніми птахами, бо живуть біля людини. Людина піклується про них, годує, будує житло, щоб зимою не було холодно птахам. І за те, що вона, людина, годує, піклується про цих птахів, вона має яйця, несуть птахи, має м'ясо і пір'я, з якого ш'ють подушки, теплі зимові куртки.
Ось і закінчилось наше заняття. Сьогодні ми з вами іще раз познайомилися з домашніми птахами. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!